Друзі, вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Ви завітали на канал Марія В'яже. Я Марія. Отже, це буде маленьке, коротеньке відео, відео-вступ до спільного проєкту Оленочки Буганової від Миколая до Василя. Сьогодні я розповім, які будуть номінації, в яких я номінаціях буду брати участь і з якого по яке число буде тривати спільник. Більш детально можете про цей спільник дізнатися на YouTube-каналі Олени Буганової, Elena BugaNova Handmade. Зайти в інфобокс, там буде список, перелік учасників і також буде список організатора Оленочки. Ви можете зайти на її канал і передивитися запрошувальне відео. Взагалі цей спільник для мене особливий, тому що саме з нього я розпочала свій ютубний шлях. І для мене він такий знаковий, теплий, і я не можу не прийняти в ньому участь, тому що тут мега багато позитиву, натхнення, дуже приємна, тепла компанія, тому всі, хто ще не приймав участь в цьому спільнику, ласкаво просимо. Отже, Оленочка, я ж хочу подякувати тобі насамперед, як організатору, за такий чудовий спільник, за те, що ти так тепло, і я ще була новачком, я взагалі, <laughs> це було моє нове перше відео, і ти мене прийняла, прихистила, і дякую всім учасникам минулорічного спільнику, тому що дійсно я отримала таку порцію натхнення, отримала таку порцію підтримки, що я сама в себе повірила ще більше. Всім щиро дякую за такий теплий прийом. І тим паче, що до цих пір ми з дівчатками здружилися, спілкуємося, підтримуємо одну одну, тому не зволікайте, а приєднуйтесь в цей чудовий спільник. Отже, з якого по яке число буде тривати спільник? Спільник буде тривати з першого грудня, тобто з сьогоднішнього дня. Так, я в останній день записую відео, тому що в мене як не одне, то друге, тому так вийшло, що на останній день все припало. І буде тривати по п'ятнадцяте лютого. Цьогоріч спільник буде довше тривати, тому в нас є більше часу нав'язати краси. І давайте пройдемося по номінаціях. Перша номінація наша незмінна, незмінна – це Святий Отче Миколай, мою хатку не минай. І я буду брати в ній участь. Друга номінація «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». А в цій номінації я також буду брати участь. Третя номінація «Коли сніг пахне мандаринками» або «Мій затишок в оселі». Я ще в роздумах, чи буду я брати в цій номінації участь і чи мені вистачить часу, але б теж дуже хотілося б в ній взяти участь. Четверта номінація – це в нас Миколайчин чобіток. Миколайчину чобітку я теж буду брати участь. П'ята номінація «А рік новий, нові малює плани».
І щодо цієї номінації, я сто відсотків не буду брати в ній участь, тому що плани і я, ну, це щось несумісне у в'язанні, тому що на цілий рік розписувати плани, ну, це таке. Я інколи собі на місяць напланую, і я чимось перегорю, і мені вже не дуже хочеться. Тому це однозначно не моя номінація, але доволі багато дівчаток приймають в ній участь. Ну, можливо, на наступний рік я і зважусь. На цей рік поки що ні. Наступна номінація, шоста. Змії, змієчки, зміїні. Всі знаємо ми, що цей рік у нас рік змії. Ну, в цій номінації я буду брати участь, тому що в мене є замовлення на символ Нового року. Але, чесно вам признаюсь, я взагалі не любитель цих, цього виду плазунів і взагалі, ну, нема не, не до них <laughs> любові. Але ж все ж таки номінацію я буду брати участь. І сьома номінація нова, так як спільник продовжили, і це буде е, до, до Дня Валентина. Валентини і Валентинки, подаруй своє серце ближньому. В цьому спільнику ми можемо робити речі на благодійність або для своїх близьких. Тому ще точно не знаю, дівчатка, чи буду я брати в ній участь, який вона для мене буде мати успіх, ця номінація, тому, на благо... тому що на благодійність я не в'яжу, так як я в'яжу дуже довго і часу в мене мало, хіба що це будуть іграшки на лотерейки, але, чесно скажу, зараз уже і іграшки на лотерейки не, не дуже так і хочуть приймати. Ну, не хочуть, тому не знаю. Ця номінація у мене ще під питанням, але в подальших своїх в'язовлогах я буду підключатися і буду вам розповідати. Можливо, все можливо зміниться, і я буду брати в ній участь. Отже, Оленочко, щиро дякую тобі за організацію цього спільника. Знаю, що організація спільника – це нелегка праця, але ти кожного року знаходиш на наш час і даруєш нам свою увагу і турботу. Всім бажаю учасникам приємного в'язаннячка, нашим постійним глядачам, або ж якщо будуть новачки, бажаю приємно провести час за переглядом наших відео. І саме головне, бажаю, щоб було тихо і мирненько, щоб ми мали змогу пов'язати в тишині. Ну що ж, всім до нових зустрічей, до нових відео. Дякую, що були зі мною. Па-па!